Путін назвав нові умови для переговорів з Україною. Україна має вивести війська з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, а також офіційно відмовитись від планів вступу до НАТО. Чому саме зараз лунають такі заяви, розкажу далі у «Несеться». Окрім умов виведення українських військ з української території та відмови від НАТО, Путін хоче, щоб статус Криму і Севастополя, так званих Д Н Р і Л Н Р, Запорізької та Херсонської областей як регіонів Росії, були зафіксовані в міжнародних договорах. Про це він говорив на зустрічі з Ем Зе Ес. Коли умови будуть виконані, за словами Путіна, росіяни одразу припинять вогонь та почнуть переговори про завершення, як він висловився, конфлікту.
Сегодня мы делаем еще одно конкретное, реальное мирное предложение. Если в Киеве и в западных столицах от него, как и прежде, также откажутся, то в конце концов это их дело, их политическая и моральная ответственность за продолжение кровопролития.
Такі заяви Путін робить напередодні саміту миру у Швейцарії. Він назвав цей захід прийомом, покликаним пустити дискусію хибним шляхом і позначити легітимність київської влади. Мовляв, без Росії вийти на мирне врегулювання конфлікту неможливо. Під час прес-конференції за підсумками зустрічі у штаб-квартирі Столтенберг прокоментував заяву Путіна.
It's not for Ukraine uh, to withdraw forces from Ukrainian territory.
Це не для України відвід військ з українських територій. Це Росія має забрати війська з окупованих земель України.
It's for Russia to withdraw their forces from occupied Ukrainian land.
Ця пропозиція, яка означає, що Росія може мати право на окупацію ще більшої території України, всіх чотирьох областей, яких вони називають неукраїнськими.
And uh, this proposal uh, by uh, uh, also uh, expecting or by uh, by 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 uh, yeah, expecting that that Ukraine should give up uh, uh, significantly more land uh, than uh, Russia uh, has been able to occupy so far.
Ця пропозиція не демонстрація доброї волі, а означає, що Росія хоче досягти цілей цієї війни, тобто окупації ще більшої території, аніж вона окупувала наразі.
So, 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 so this is not a peace proposal.
Це не пропозиція миру, це пропозиція більшої агресії, більшої окупації.
This is a proposal of more uh, aggression, uh, more uh, occupation.
Заяви Путіна маніпулятивні і не нові, кажуть в Ем Зе Ес, а озвучив він їх напередодні саміту, щоб завадити участі лідерів і країн у цьому заході. Зеленський назвав пропозиції Путіна ультиматумом, якому не можна довіряти. Він порівняв президента Росії із Гітлером. Мовляв, навіть якщо усі його вимоги виконати, Путін все одно не зупиниться. Водночас Україна запропонувала свої пункти для досягнення миру, три з яких обговорять цими вихідними. Це ядерна та продовольча безпека, а також обмін полоненими та повернення депортованих українських дітей. У решті пунктів вказано про відновлення територіальної цілісності у міжнародно визнаних кордонах України, повне виведення російських військ та припинення вогню, недопущення ескалації війни та повторення агресії. Інші пункти стосуються безпеки та правосуддя. До речі, пишіть нам у коментарях, чому Путін виступив взагалі з такою заявою. І до слова, скільки країн все ж збере саміт миру та які реалістичні результати можуть бути, дізнаємося вже скоро. Саміт відбудеться цими вихідними. Наша група буде працювати у Швейцарії, тож впродовж цих днів у нас на каналі будуть з'являтися пояснення та стріми.